Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам своє замовлення з сайту IHERB, котре я робила вже дуже давно, ще до великого розпродажу. Хочу вже все розібрати, вам показати і почати користуватися. По-перше, це пробник ось такого ізоляту протеїна від Evolution Nutrition. Вже його немає на сайті в пробній версії, але є повнорозмірна. На неї я залишу посилання. Тут 25 грам протеїна на порцію, 100% ізолят, 6 грам БЦА, 100 калорій, без глютену, без доданого цукру, містить в собі калій, кальцій та залізо. Приємний смак, рекомендую, якщо ви користуєтесь такими продуктами. Дві однакових упаковки берберіну від Natural Factors по 500 мг в одній капсулі, 60 їх в баночці. Замовила зі знижкою мінус 50%. Берберін потрібен для підтримки кісток та грає важливу роль в метаболізмі глюкози в крові. Корисний для здоров'я серцево-судинної системи, імунної системи, допомагає підтримувати нормальний рівень холестерину та цукру у крові. Якщо користувались подібними добавками, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво прочитати, тому що я в берберін для себе замовляю вперше. Також від Natural Factors амінокислота L-глютамін 500 мг, 90 капсул, теж замовляю вперше. Це амінокислота, яка міститься в усіх системах організму, в мозку, шлунково-кишковому тракті, м'язах, клітинах печінки. Підтримує нормальний імунітет та енергію, відновлює м'язи, загоює шлунково-кишковий тракт та слизову оболонку кишківника. А мені лікар рекомендував використовувати для відновлення м'язів, тому що я запитала, що мені можна для цього вживати, порадив L-глютамін. А ще він є і у порошку, тому ви можете вибрати саме ту форму, яка вам подобається. Вітамін В6 в гарній засвоювальній коензимальній формі, піридоксаль 5 фосфат, тут 30 капсул у баночці, 50 мг в одній. Велика упаковка, а капсули, як завжди, на дні. Не розумію такі пакування, для чого це робиться, або зробила би меншу баночку, або більше капсул. Це один з найкращих на сайті. Підтримує здоров'я серцево-судинної системи та неврологічної і імунної системи. Кофактор більш ніж 160 ферментних реакцій в організмі, Підтримує нормальне розщіплення вуглеводів, білків, жирів, грає важливу роль в енергетичному обміні. Я періодично приймаю або в комплексі всі вітаміни, або окремо. І так виглядає упаковка. Дуже схожа на комплекс біоконзимальний вітамінів групи В від цього ж бренду, котрий теж один з найкращих на сайті, і я його дуже часто замовляю. Ось така маленька упаковка жиру печінки тріски від Svenson, тут 30 капсул всередині. Ціна була десь приблизно $1, тобто, написавши відгук, я, можна сказати, отримую її безкоштовно. Жир печінки тріски потрібен для здоров'я очей, шкіри, імунної системи, для зміцнення кісток, так як містить в своєму складі вітаміни А і Д. Теж можете пройти за посиланням і подивитись його склад. Вітаміну А тут 750 мікрограм, це 83% від добової норми. Та вітаміну Д 34% від добової норми. Звісно ж, потрібно буде ще вживати додатково, особливо зараз в сезон вірусів та простуд. Але все одно вважаю, що добавка непогана. Такий вітамін Д був зі знижкою мінус 50% від протокол Full Life Balance. Тут 120 капсул, в одній 5000 умовних одиниць, гарне дозування для дорослого. Капсули маленькі гелеві повинні бути. І гарний термін придатності, незважаючи на те, що була така знижка до 01.2027. В цій посилці був крем для обличчя від Mizon, про який я вже розповідала в окремому відео, з трипептидами. Гарний крем, тут 50 мл. Я вже ним почала користуватись, користувалась, потім відклала, зараз знов почну. Приємна текстура, як на мій погляд, хоча у всіх смаки різні. Запах трав'янистий, швидко вбирається, без липкості і жирності, добре шкіру зволожує. Ціна не дуже висока, тим паче, що я всі покупки роблю тільки зі знижками, не менше, ніж 20%, тому він вийшов ще більш дешевшим. Рекомендую, якщо ви шукаєте крем з непоганим складом і по нормальній ціні. Це маленький пробничок, замовляю вперше лосьйону від Екземи. 12 грам в баночці, тут все зафольговано, тому не буду поки що відкривати, бо зараз не планую ним користуватись.
Відгуки були хороші. Не можу сказати, що в мене є така проблема, як екзема, але потрібно було додати якийсь товар до безкоштовної доставки, і він був по хорошій ціні. Тому і замовила, думаю, що згодиться, можливо, використаю як крем для рук. Ще зі знижкою мінус 50% був ось такий тонік, так як мені подобається продукція Radiant Seoul, я вже це казала неодноразово, то вирішила спробувати. А для різноманіття тут об'єм 150 мл, гарний склад, не супер, але все ж таки непоганий. Ось так виглядає бутилочка. Він освітлюючий. Потім в порожніх баночках обов'язково розповім вам свій відгук, тому що даний тонік дуже часто буває зі знижкою, можливо, ви теж захочете собі замовити. Це розторопша від Svenson, замовила для підтримки печінки, 100 капсул, бюджетна ціна. В одній капсулі 500 мг, це в двох капсулах 1 грам. Я приймаю по одній капсулі, можливо, буду приймати не кожен день, по необхідності. Така добавка або якісь інші засоби для підтримки печінки в мене завжди є в запасі. І термін придатності тут дуже хороший, встигну використати. Останній продукт в моєму замовленні — це з розділу пробників був ось такий ProBioSlim від Force Factor. Я замовляю вже не вперше даний продукт, в першу чергу для підтримки нормальної роботи кишківника. Тут 120 капсул, гарний склад. Ця добавка мені вийшла безкоштовною, тому що на той момент можна було написати відгук і отримати 5 доларів, а вона коштувала 5 доларів. Я вже одну таку баночку використала. В складі тут міститься вітамін С, кальцій, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, В12, магній, хлорид, содіум, калій, також екстракти зеленого чаю, папаї, ківі і пробіотики. Вживати дану добавку потрібно по 2 капсули в день, тобто на одну людину вистачить на 60 днів. На сайті IHERB є такий розділ, який називається «Мої відповіді». Там люди задають питання по різним продуктам, по тим продуктам, які ви замовляли, і якщо ви знаєте на них відповідь, то можете її дати. І ось я дуже часто бачу в себе таке запитання, як швидко ця добавка допомагає схуднути і чи триває ефект після того, як ви перестаєте її вживати.
І хочу сказати, що дана добавка, на мою думку, ніяк не допомагає схуднути. Схуднути в першу чергу можна за допомогою нормального харчування. Це потрібно прибрати з свого раціону солодке, випічку, додати більше овочів, м'яса, яєць, якщо ви вживаєте такі продукти. Це я про себе кажу, як я роблю. Також на другому місці є спортивні якісь активності, тренування. Вони допомагають підтягнути тіло, привести його в нормальний стан. І вже на третьому місці якісь добавки. І то не факт, що вони якось впливають. Ось насичити організм вітамінами або покращити роботу кишківника вони можуть. І, можливо, це дасть якийсь вплив на схуднення. Але в першу чергу, ще раз скажу, це харчування і фізичні навантаження. Друзі, якщо ви замовляли таку добавку і, можливо, у вас інша думка, ви побачили якийсь ефект з приводу схуднення, то напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Буде цікаво прочитати, цікавий ваш досвід. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!